Виготовив ще один літній душ. Минуле відео з моїми літніми душами набрало більше півмільйона переглядів. Виготовив ще ось таку ексклюзивну модельку круглої форми. Буду виготовляти їх на замовлення в такій лімітованій версії. Буде пару штук в вільному продажі. Зараз вам покажу, що сюди входить в цю комплектацію. Ось такий вигляд воно має. Ось двері, задвижка, ручки. Середина у нас теж е, кофейного кольору. Сюди входить ось такий трапик з дошки тридцятки, вскритий хорошим покриттям, що не буде гнити. Каркас весь розварений з труби тридцять на тридцять. Верх повністю усилений під бочку від сімдесяти п'яти до двохсот літрів, витримує свободно. Є поличка, вішалки, потужні петлі двадцяті з підшипником. Ще обійду в круг, покажу. І ще є моделі, зараз покажу. Ось така модель, ось така і ще ось така модель. Ось показую в круг, як він виглядає гарно. Все гарно, чітко зроблено. Ось так вигляд має ззаді. Так що, друзі, з вас лайк і підписка. Кому потрібно, замовляйте, не чекайте, бо скоро сезон і